Звати мене Грабовський Валерій Петрович, я головний державний інспектор е, т- управління інспекційної діяльності у Рівненській області, Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні ми розглянемо такі, такі питання, як виконання робіт підвищеної небезпеки, а саме роботи в колодязях, шурфах, траншеях, котлованах, бункерах, камерах в закритому просторі на підприємстві сільського господарства. Практика показує, що з настанням літа збільшується кількість нещасних випадків та отруєнь при виконанні таких робіт підвищеної небезпеки, зокрема під час робіт в колодцях, шурфах, е, приямках, резервуарах, ємкостях, через збільшену інтенсивність утворення шкідливих та небезпечних газів в замкнутих просторах. Крім того, такі роботи, як у замкнених просторах, ем, шурфах, траншеях, котлованах та подібних е, ємкостях, е, відносяться до робіт підвищеної небезпеки, а саме належать до газонебезпечних робіт. Основним нормативним правовим актом, що регулює порядок навчання та виконання е, робіт підвищеної небезпеки, а саме газонебезпечних робіт, є типова інструкція з безпечного виконання е, газонебезпечних робіт. Такий вид газонебезпечних робіт, відповідно до постанови Кабінету міністрів від одинадцять нуль сім, відноситься <clears throat> до робіт, які включені до переліку видів робіт підвищеної небезпеки, для, для виконання яких потрібно одержати відповідний дозвіл, дозвіл в територіальних органах держпраці за місцем реєстрації юридичної або фізичної особи. <clears throat> Основні причини незадовільна органі-, основні причини випадків щ-, щодо нещасних випадків при виконанні газонебезпечних робіт: незадовільна організація підві-, е, робіт підвищеної небезпеки, у тому числі газонебезпечні роботи відповідальними особами підприємства, непроведення приладової перевірки повітряного середовища перед виконанням газонебезпечних робіт, виконання робіт без засобів індивідуального захисту, допуск до виконання робіт підвищеної небезпеки, які осіб, які не пройшли навчання та перевірку знань з питань охорони праці, недодержання працівниками вимог інструкцій з охорони праці та інших нормативних правових документів. Як ми бачимо, е, газонебезпечні роботи – це ті роботи, які виконуються в закритому просторі, де можливість е, зменшення кисню нижче двадцяти відсотків та можливість виділення шкідливих та небезпечних речовин в процесі виконання певних видів робіт. Такі види робіт це за-, можуть бути це як зачистка резервуарів, це зачистка приямків, е, сточних кан-, е, очисних каналізацій, е, тих самих ємкостей щодо сільськогосподарського підприємств, це, це ємності для використання <clears throat> води, агрохімікатів, пестицидів, ємності для зберігання палива, там, де можливо, там, де необхідна зачистка. Це від робіт відноситься до газонебезпечних. Де, дехто, дехто з підприємців путає, що газонебезпечні роботи – це ті роботи, які виконуються там, де є газ. Це не, не є правдивою інформацією, це можливість <clears throat> утворення небезпечних факторів на робочому місці в процесі виконання розгерметизації трубопроводів, ємкостей та виділення в робочу зону небезпечних та шкідливих речовин. На кожному підприємстві має бути розроблена інструкція, яка уточнює порядок таких видів робіт та безпечного виконання таких видів робіт відповідно до конкретних виробничих факторів. До виконання газонебезпечних робіт допускаються працівники не молодше вісімнадцяти років, які пройшли медичний огляд, навчені безпечним методом роботи, застосування засобів індивідуального захисту, правилам, правилам надання медичної допомоги потерпілим та пройшли у відповідному порядку перевірки знань з питань охорони праці. Пройшли навчання та перевірку знань. О, на кожному підприєм... кожному структурному підприє... підрозділі підприємства відповідальна особа е... визначає е... зони відповід... е... зони газонебезпечних робіт, які є в нього закріплені за їм, і розробляє перелік газонебезпечних робіт на підприємстві. Перелік газонебезпечних робіт затверджується головним інженером або, або директором підприємства. Як такі, як головного інженера нема, то в основному це є директором. Та і якщо є структура охорони праці на підприємстві, то погоджується з, з такою структурою. До переліку газонебезпечних робіт відносяться є таких три категорії. Виконання робіт підвищеної безпеки, виконання газонебезпечних робіт з оформлення наряд допуску, без оформлення наряд допуска та реєстрацію газонебезпе... та реєстрацію таких в журналі проведення газонебезпечних робіт та в аварійних ситуацій. Цей перелік розробляється на рік та переглядається щорічно. Відповідальна за підгот... призначення відповідальних осіб за підготовку газонебезпечних робіт. Відповідальним за підготовку об'єкта до проведення газонебезпечних робіт призначається з числа керівників підрозділу, в якому перебуває експлуатаційний персонал цього об'єкта. Відповідальним за проведення газонебезпечних робіт призначається інженерно-технічний працівник, який не зайнятий на період проведення таких робіт веденням технологічного процесу або якось знає способи безпечної експлуатації і проведення таких видів робіт. Призначення одного відповідального за підготовку та проведення газонебезпечних робіт Допускається за ум- одного і того самого працівника е, за умови, що така особа знає безпечні методи і прийоми ведення роботи, звільнення від виконання інших обов'язків на виробництві. До обов'язку- е, до обов'язків відповідального за виконання газонебезпечних робіт відноситься: перевіряє наявність та справність засобів індивідуального захисту, інструментів та пристроїв, проводить інстру- цільові інструктажі і та опитування працівників персоналу, контролює стан повітряного середовища на місці проведення газонебезпечних робіт, опитує кожного виконавця про самопочуття перед початком робіт, несе відповідальність за те, як виконані роботи по дотриманню вимог безпеки на робочому місці. Наряд допуск на проведення газонебезпечних робіт оформляється, о, складається з трьох етапів. Це підготовка об'єкту, цех е, зазначається в наряд допуски, цех установка апарату дільниці окремого виробництва, до проведення газонебезпечних робіт, безпосереднє проведення газонебезпечних робіт і завершення газонебезпечних робіт. Наряд допуск підписує начальник цеху, установки дільниці при цеховій структурі, як такої цехової структурі, то керівник безпосередніх е, керівник підприємства, потім узгоджує наряд допуск службою з охорони праці, а за необхідності з іншими суміжними цехами, якщо такі суміжні цехи є. Реєструє його в журналі обліку газонебезпечних робіт та затверджує наряд допуск головний інженер або керівник підприємства. Наряд допуску оформляється в двох примірниках і записи в якому е, мають бути чіткими та без виправлень. Е, користуватися олівцем для заповнення наряд допуску забороняється. Е, вказаний документ видається на кожне місце і вид робіт бригаді, а проводить е, відповідальні роботи, яка проводить відповідальні роботи. Якщо роботи виявлені завершені, а умови її проведення не погіршились, наряд допуск може бути проведений на наступну зміну з підтвердженням можливості проведення роботи для кожної подальшої зміни з записом відповідної відповідальної особи. <clears throat> Підготовку об'єкта для проведення на ньому газонебезпечних робіт проводить експлуатаційний персонал відповідно до виробничого підрозділу. Усі члени бригади повинні пройти силовий інструктаж про заходи безпеки на робочому місці і перевірити на вмі... перевірка на вміння використовувати засоби індивідуального захисту. До засобів індивідуального захисту відноситься це спецодяг, спецвзуття, інструмент, який не іскрить, це ключі, такі як латунні, це засоби індивідуального захисту, це Пожеж П Ш один або П Ш два – це протигаз, який використовується для виконання газонебезпечних робіт в ємкостях. Другі е, фільтруючі протигази або маски заборонено використовувати для того, що є такі шкідливі речовини, які не фільтруються через фільтруючий протигаз. А П Ш – це е, протигаз, який шланговий, який шланг має довжину, П Ш один, наприклад, має довжину десять метрів, витягується він на повітря, і людина сама вдихає, видихає повітря. П Ш два – це двадцять метрів. В зв'язку з тим, що труба довжиною двадцять метрів, там встановлений додатковий <clears throat> пода-, е, механічна подача повітря ручна для забезпечення дихання працюючого. В газонебезпечних роботах мінімальна кількість працівників, яка задіяна, має бути два чоловіка і плюс керівник робіт. Керівник, а здійснення аналітичного контролю. Аналітичний контроль по мірі е, виконання робіт здійснюється не рідше один раз на тридцять хвилин з урахуванням складності виконання робіт. Роботи також всередині ємкостей не виконуються, якщо температура всередині ємності більше тридцяти п'яти градусів. Щодо виконання газонебезпечних робіт, щоб я ще міг... Контроль за організацією проведення таких видів робіт здійснюється підприємством та службою охорони праці та працівниками органів держпраці. Так, це сказав так. Роботи по газонебезпечні роботи, які не виконуються без наряд допуска, це такі газонебезпечні роботи, які постійно повторюються і являються невідкладно, являється один з технологічного процесу, тобто це може бути встановлено заглушки на лінії там, газу, там ще якоїсь небезпечної речовини. Це, ці роботи оформляються в журналі з проведенням цільового інструктажу, відповідальним за підготовку та відповідальним за проведення таких, в, зазначається відповідальний за проведення і відповідальний за підготовку таких видів робіт з обов'язковим підписом працівників, що пройшли цільовий інструктаж, та заміру повітряного середовища в зоні робочого робо-, роботи, робочого місця.
Аналітичний контроль здійснюється за допомогою лампи Л Б В, Л Б В К, колишня лампа шахтарська, там метод ви- використання її: запалюється е, лампочка, зверху знаходиться така сіточка, при збільшенні полум'я воно гасить його, при зменшенні вона гаситься сама, і тим, за цим вогником можна прослідкувати і побачити е, реакцію на по- чи є там небезпечно. Ну, це таке з самих легких, а саме краще мати газоаналізатор на шкідливі речовини. В основному газонебезпечні роботи, де проводять, то шкідливі речовини це є в приямках, це метан, аміак, е, сірководень. Сірководень. Е, В принципі, в принципі, в принципі, що, щодо газонебезпечних робіт, м, щоб я міг би розказати, по, в принципі, в сільському господарстві є такі випадки, що люди були недавно, що люди залазять в ємність з-під олії, наприклад, переве- перевозили олію, там, е, різну олію, яка застоялася чи ще що-небудь. Люди залізли там, е, отруїлися і залишилися. Це смертельні випадки. Є такі, що з- займаються зачисткою каналізацій. Е, недавно, ма- можна сказати, що недавно, це два роки назад, відбулося таке нещасний випадок в Оржеві. Там а, загинув один осіб і двоє отр- отравилися, теж залізли почистити е, каналізаційну трубу і також отравилися, один смертельно. М, Бачите, не бачу, були б питання, тоді б відповіді якісь надавав би в онлайні. А так, дякую, що послухали. М, Дякую за увагу і до побачення.